У далекій гуцульській хатині, оповитій туманами карпатських гір, старий мольфар Нечай заплющив очі і побачив майбутнє. Його серце завмерло, а подих урвався. У цьому останньому видінні йому відкрилася доля України, і його пророцтво змінило усе. Він узрів криваві поля, зруйновані міста і сльози матерів. Країна стікала болем, а війна тягнулася, наче вічна ніч. Але Нечай знав, це не кінець. Він побачив того, хто здатен змінити хід історії. «Залізний генерал», – прошепотів він, ніби передаючи свою останню істину світові. Саме ця людина повернеться і покладе край стражданням. Він не буде слугою політичних ігор, а стане втіленням народної волі. Нечай бачив, як цей генерал пройде через зраду і відчай, як його відсторонять від влади. Але він повернеться сильнішим, його підтримують ті, хто не зрадив свої присяги і вірив в Україну. Світ зміниться, коли він повернеться, його слово стане законом, а його рішучість – мечем, що розрубає кайдани беззаконня. Ворог більше не зможе диктувати свою волю, і мир запанує на землі, де пролилося стільки крові. Пророцтво мольфара здійсниться, бо його видіння завжди ставали реальністю. Україна відродиться, а залізний генерал приведе її до перемоги. Ім'я його буде вписане в історію золотими літерами. Нечай заплющив очі і побачив більше. Його дух піднявся над Карпатами, мов орел, що ширяє над безкрайніми вершинами. Він побачив, як залізний генерал повертається, і народ вітає його, як довгоочікуваного рятівника. Люди вийдуть на вулиці, їхні серця сповняться надією, бо вони відчують, час змін настав. Але шлях цього генерала буде нелегким. Він пройде через випробування, що загартують його дух. Вороги плестимуть інтриги, намагатимуться знищити його репутацію, але правда переможе. Його голос звучатиме, як грім над Києвом, і його слова вселятимуть віру в серця українців. Нечай бачив, як нові воїни стають під прапор України. Це будуть не просто солдати, а люди, які поклали своє життя на вівтар свободи. Разом із генералом вони зламають останні кайдани, якими ворог намагався скувати країну. І ось настав день, коли війна закінчилася. Україна піднялася з руїн, її землі знову стали квітучими, а люди вільними. Відбудовувались міста, зростала нова генерація, що ніколи не забуде, як здобувалася їхня свобода. Містам повернуть їхню історичну велич, а дороги наповняться сміхом дітей, які більше не знатимуть страху війни. Освіта, культура, наука – усе почне відроджуватись із неймовірною силою. Талановиті українці, що були змушені покинути рідну землю, повернуться, аби відбудовувати державу.
Економіка процвітатиме, бо країна стане осередком нових технологій і прогресу. Ресурси будуть використовуватися для розвитку, а не для боротьби. Новий уряд складатиметься з чесних і сміливих людей, які діятимуть на благо народу, а не для власного збагачення. Ворог більше не зможе навіть погрожувати Україні. Кордони будуть захищені, а армія стане однією з найсильніших у світі. Але найважливіше, народ більше не дозволить собі обманути. Віра в Україну стане фундаментом нової доби. Мистецтво і культура зазнають неймовірного піднесення, відродяться старовинні ремесла, народні традиції, і світ побачить справжнє обличчя української нації, гордої, непохитної і вільної. Світові лідери визнають Україну рівною серед наймогутніших держав. Мольфар бачив, як нові покоління українців будують свою державу, опираючись на силу, мудрість і єдність. Вони більше не чекатимуть порятунку від когось, а самі стануть будівничими свого майбутнього. Повернеться справедливість, землі, що були вкрадені, знову стануть українськими. Відновляться історичні кордони, і кожен, хто мріяв про повернення додому, нарешті переступить поріг рідної хати. На всіх рівнях суспільства запанує чесність. Корупція стане лише згадкою з минулого, адже закон буде один для всіх, від простого громадянина до найвищих керманичів. Українська мова, культура та традиції стануть основою нового суспільства. Народ пишатиметься своєю спадщиною, і весь світ знатиме, що Україна – це країна нескорених. Мольфар відкрив очі, його обличчя осяяла спокійна усмішка. Він знав, його пророцтво здійсниться, його слова житимуть у серцях людей, поки не настане той день, коли Україна розквітне у своїй найвеличнішій славі. Він востаннє поглянув на зоряне небо і тихо прошепотів: «Слава Україні!» І десь у тиші Карпат пролунав відголос його слів, ніби самі гори відгукнулися на це велике пророцтво. Вітер розніс його слова по всій землі, несучи віру і надію в кожен куточок країни. Світло нового дня вже сходило над Україною, а разом із ним нова епоха, сповнена сили, честі й перемоги.